Вінниця, як і решта українських міст, готується до важкої зими та блекаутів. Оновлюються покрівлі на будинках та замінюються інженерні мережі, аби забезпечити безперебійну подачу води та тепла у домівки вінничан. А міста-побратими підтримують місто генераторами. Із Польщі надійшли потужні на п'ятдесят кіловат. У разі відключення світла вони забезпечуватимуть електрикою соціальну сферу – школи, садочки та коледжі, які є пунктами незламності. Про підготовку міста у нашому сюжеті.
Вчасно закуповувати генератори на котельні та теплопостачальні підприємств Вінниця почала ще минулого опалювального сезону. Місто готувалося до обстрілів об'єктів критичної інфраструктури, тому почало облаштовувати пункти незламності зі шкіл, бібліотек та коледжів, забезпечуючи соціальну сферу усім необхідним.
Традиційно міжопалювальний період, а саме в літній період, підприємства критичної інфраструктури, це підприємства і теплопостачальні різної форми власності, і підприємства водоканалу, водоканалу, обленерго, інші підприємства, установи організації готують свої об'єкти до чергового опалювального періоду. Попередньо навесні традиційно всі ці заходи були затверджені рішенням виконавчого комітету і, відповідно, вони мають до початку опалювального періоду всі бути виконані.
Генератори показали свою користь під час минулорічних блекаутів. Місто продовжує їх закуповувати. Останні двадцять передали міста-побратими із Польщі.
Максимальна кількість електрогенераторів, яка потрібна для об'єктів критичної інфраструктури, вона є в повній мірі, вони забезпечені.
Порятунком для містян стали пункти незламності. Саме завдяки їй безперебійній роботі люди могли зарядити гаджети, мати гарячий чай та тепло.
На наших всіх пунктах незламності є генератори, потужність їх від п'яти до семи кіловат. Крім того, в нас є ще куточки незламності, які оснащені термосом, термопотом, чайниками, мікрохвильовими печами, подекуди і мультиварками. Є чай, цукор, вода.
Навчання минулорічним блекаутам мешканці міста готуються до важкої зими самостійно.
Генератор я не маю, я запасся всякими фонариками. Як ті, що фонарі від світла, і ті, що від е, цього, акумуляторами. Я собі помаленьку, так сказати, вдома все все перепаяв, зібрав на всяк, на всі случаї життя. Я думаю, що з світлом в мене проблем не буде. Ну, а генератор, прикиньте, я поставлю генератор на балконі, що буде? Сусіди побіжать перші на розборки, по мені не повірите. Ну, а на дом, якби на дом, люди не дуже реагують на це. Дуже дороге задоволення, оце генератор на дом. Він взагалі дуже дорогий.
Я переселенка, мешкаю тут в людей, тому не готуюсь. Ну, в тих людей, в яких я мешкаю, в них є камін, ми запаслися дровами. Утепляємося.
Утепляємо вікна, двері.
Готуватися заздалегідь з літа. Вже думати про це, як це, готуй сані влітку. Ну, що ж я можу сказати? Тільки так, заздалегідь готуватися. І думати, дивитися, що є на ринку, які технології, а вони є.
У Вінниці ремонтують та удосконалюють усе, що може дати людям тепло у домівки під час відключення світла. Овсянніков Євгеній, Вікторія Ворощак, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.